Шановні звягеляни, добрі люди, доброго дня. І сьогодні у нас двадцяте жовтня. Ми от разом з Людмилою Михайловною Тодорович хочемо сьогодні розкрити тему початок опалювального сезону і якими особливостями десь відрізнялася підготовка до зими і, власне, як ми плануємо забезпечувати цей процес у поточному році цієї зими. Найперше, що хотів би сказати, ми на минулому тижні провели засідання виконавчого комітету, де розглянули і підвели підсумок роботи підготовки до зими по різним напрямкам, галузям, установам, в тому числі і наше підприємство комунальне «Звягель-Тепло». Ми розпочали опалювальний період, але разом з тим ми сказали, що кожен з суб'єктів отримання послуги по теплу має можливість, узгодивши це із теплокомуненерго обов'язково, тому що є певні вимоги забезпечення теплоносія у різних режимах, а це обов'язково повинно узгоджуватися з теплокомуненерго. Ми цей процес почали. І хочу сказати, дякувати Богові, цей тиждень у нас він був пробний, він у нас був якби е, пусковий, ми справилися добре і розв'язали всі задачі. Я дякую всім, хто до цієї роботи у процесі підготовки дуже багато прикладав зусиль. Ви знаєте, що тариф по теплу для населення уряд уже третій рік тримає на рівні тому, який був у двадцять першому році. Чи навіть у двадцятому, у двадцятому році, три роки не, не підіймається ціна. Але є дуже жорстка вимога. Людмила Михайловна це теж буде говорити. Проплата навіть у тих цінах, які є, ну просто сто відсотків повинна бути проплата. У нас навіть задіяні механізми у банків списання коштів всі, які поступають, незалежно повноті, які збирає Людмила Михайловна від своїх е, постачальників тепла, але кошти забираються всі. Бо на урядовому рівні, коли нас збирали у Києві, сказали так, що ціну не підіймаємо, але, як за... але немає сьогодні, там, де особливо немає війни, там, де особливо на сьогоднішній день немає якихось перекосів економічного характеру, сплата за газ повинна бути сто відсотків і навіть ліквідовуватися заборгованість та, яка була в попередніх періодах. Тому є величезне прохання у цій позиції бути солідарним і повністю сплачувати ті кошти, які ви отримуєте послугу. Нам доведений ліміт газу.
Він в тому році був дуже жорсткий, а в цьому ще більш жорсткіший і є вимоги. Ми повинні працювати так, щоб укластися в ті ліміти газу, які нам доведені. Вони доведені менші, ніж були ще в минулому році. Ми говорили, коли підводили підсумок минулого року, я говорив, ми дякуємо Богові за ту зиму, яка була теплою. Це насправді це було дуже добре, і підприємства спрацювали, але і температурний режим був, е, потрібно відзначити, дуже м'який і такий поблажливий для нас. Який він буде в цьому році, ми не знаємо. Надіємось, що ми справимось при любих режимах, але ліміт газу нам доведений менше. Людмила Михайловна, зараз прошу доповнити ті деталі, які ви вважаєте необхідно, щоб наша громада почула.
Ми розпочали опалювальний сезон шістнадцятого жовтня о восьмій годині дня. Буквально за півтори години були запущені всі котельні, які почали подавати тепло. На сьогоднішній день до всіх, не тільки зараз, перший, зразу ж перший день було подано тепло до всіх будинків і до всіх установ, які підключені до централізованого опалення. Е, проблем не було. Я хочу трошки зупинитися на підготовці теплового господарства до опалювального сезону. В цьому році в нас використані великі кошти, завдяки частина бюджетних коштів, частина власних коштів підприємства. Це буквально це більше двадцяти трьох з половиною мільйонів гривень. Переоснащено дві котельні, причому одна велика потужністю два і вісім мегаватта, друга котельня – це це котельня на Соборності шістдесят вісім, друга котельня – це котельня десятої школи на Сагайдачного вісімдесят дев'ять. Закінчені повністю роботи. Перекладено е, майже кілометр трубопроводів аварійних ділянок, це на трубопроводи з П П У ізоляцією. І на сьогоднішній день ми вже маємо сімдесят два і три десятих відсотка трубопроводів з пінополіуретановою ізоляцією, що дає нам змогу, дало змогу зменшити втрати тепла в мережах до шести відсотків при нормативі тринадцяти. На сьогодні йде вісімдесят шість, на наших котельнях встановлено вісімдесят шість котлів. двадцять чотири котельні працює в автоматичному режимі, виведено всі параметри, виводяться на диспетчеризацію, і ми дивимося за роботою цих котелень. Всі котельні підключені до, теж працюють від погодних умов, встановлені від температури зовнішнього режиму іде подача і теплового носія. Всі будинки також оснащені, всі споживачі в нас оснащені тепловими лічильниками. Це теж дало змогу нам відрегулювати об'єми теплоносія по будинках і по наших всіх споживачах. Всі наші котельні оснащені дизельними генераторами. Наразі, якщо буде блекаут, ми будемо теж Включати дизельні генератори. Ми створили теж запас палива на ці дизельні генератори. Але єдина проблема в нас – це розрахунки по газу. Ліміти нам дали, ліміти такі дуже е, малі ліміти, але вимога стоїть тільки по повній сплаті за спожити, за спожитий газ. На сьогодні в нас всі рахунки відкриті в казначействі, йде розподіл. Мізерна доля виділяється тільки на потреби підприємства. Решта надходжень, які е, е, надходять на наш розрахунковий рахунок, е, списується е, на рахунки «Нафтогаза». На сьогоднішній день у нас залишилося шість і вісім мільйонів дебіторської заборгованості. Це населення нам не сплатило за спожите тепло. три і два мільйона ми подали, е, вже знаходиться на виконанні виконавчої служби. А як ви знаєте, що не стягується в період воєнного часу заборона. Півтора мільйона е, виїхало за кордон спожи... на півтора мільйона коштів, які нам заборгували споживачі, вони виїхали за кордон і не розраховуються теж з нами. І ми далі продовжуємо, квартири закриті, далі продовжуємо опалювати це тепло. І мільйон у нас боргів по квартирах, які не переоформлені. Дуже велике прохання, зима буде тяжка. Ми повинні стовідсотково розраховувати за газ. Опять же, Микола Петрович сказав, що тарифи не змінювались уже протягом три роки. Уряд прийняв таку постанову, дуже велике прохання розраховуватися стовідсотково за спожите тепло. Тому що може загроза, виникнути загроза в один якийсь період, якщо ми не будемо розходитися, це відключення котелень від подачі газу. Стовідсотковий облік дає змогу самим споживачам приймати рішення. Якщо тепло, ви можете звертатись до наших спеціалістів, ми можемо закривати е, засувки. Ви бачите, що температура завтрашній, е, субота і неділя у нас підвищена температура, відповідно двадцять і вночі чотирнадцять градусів. Ми будемо зупинятися. Ми зупинимося на... Ви бачите, що ми вже два дні опалюємо тільки в нічний режим, тому що е, вдень тепло більше восьми градусів. Завтра і післязавтра ми, ми зупинимо теплопостачання, подачу теплоносія. В неділю на ніч ми знову будемо відновимо з восьмої, з двадцятої години. І так будемо надалі. Якщо будуть теплі дні, ми будемо регулювати, тільки будемо подавати теплоносій вночі. Якщо теплоносій відключений, якщо котельня стоїть, люди не отримують тепло і не сплачують за це тепло.
Шановні друзі, і ще одна важлива тема, яка точно на цьому тижні була такою актуальною, і ми її десь і коментували частково, це фінансове забезпечення наших Збройних сил, от, і використання бюджетних коштів.
Ви знаєте, що і закон у Верховній Раді десь відкладався, відкладений на певний період часу, що це теж не робить, ну, не, не, не внесення ясності у ці відносини, вона створює певні проблеми. Але поряд з тим хотів би проінформувати, що, ну, по-перше, скажу так, що вся ця інформація, про яку я зараз говорю, вона буде викладена на офіційній сторінці у Фейсбуці міської ради, де можна її буде подивитися, оцінити, продумати, проаналізувати. Це є дуже важливо. Ми, розглядаючи питання бюджету для військових частин, завжди це розглядали в такому режимі з обмеженою по інформованості. Не називали військові частини, не називали цільове призначення. Десь у кінці ми говорили загальними фразами. Насправді це вимагає, будемо так говорити, особливість службового характеристики інформації, вона є закритою інформацією, що на протязі цього року, да і минулого року, ми постійно на сесіях розглядали питання фінансового забезпечення проблем і потреб наших військових. Я от хочу, щоб ви зараз зрозуміли от такі важливі цифри, які дозволяють десь оцінювати ситуацію без деталей, але стратегічно можна мати представлення і уявлення. Якщо ми по, за дев'ять місяців цього року отримали до бюджету дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів гривень, дев'ятсот вісімдесят вісім мільйонів гривень, це сімдесят один і одна десята відсотка від плану, який ми планували отримувати і так далі, до забезпечення питання, то п'ятсот двадцять сім мільйонів гривень було направлено на забезпечення потреб наших військових. Ми на протязі року постійно контактували з військовими, з командирами. Всі потреби, які вони просили, ми забезпечили. Більше того, ми навіть самі пропонували, ми навіть виходили з пропозиціями, дивлячись на якісь варіанти розв'язування і вирішували ці питання. Більше того, ви бачили подяки військових, вони приїжджали до міської ради, на сесію міської ради і дякували нам за співпрацю у цьому контексті, е, десь за те ставлення, розуміння, яке було. сто сорок один мільйон для безпосередньо на військові частин, далі тридцять чотири мільйона через виконком ми закупали різного обладнання і передавали для потреб військових. Це безпосередньо на військові частини. п'ятдесят чотири мільйона депутати міської ради розглянули програму і виділили кошти для придбання житла військових. По цьому році пішло вісім мільйонів – це оздоровлення дітей, всіх, хто, діти, батьки, які були на виконанні бойових задач і так далі. три і дев'ять мільйона направлялися кошти для потреб наших поліції, Служби безпеки для виконання їхніх задач, теж пов'язані із безпековими моментами. Будівництво фортифікаційних споруд чотири і п'ять десятих мільйона гривень, харчування пільгове – це сімнадцять мільйонів гривень і двадцять і чотири десятих мільйона у облаштування і будівництво споруд цивільного захисту для закладів освіти. По закладах охорони здоров'я тринадцять з половиною мільйонів гривень – це і будівництво реабілітаційного центру, який ми побудували, здали в цьому році, і інші потреби лікування, харчування військових, які в лікарні нашій перебувають. Соціальний захист по різним напрямкам для потреб військових сім і чотири десятих мільйона гривень. Хочу сказати, що десь по іншим сумам, в тому числі двісті двадцять мільйонів гривень – це облігації, які ми передали на Міністерство фінансів для потреб Міністерства оборони. В цілому, я ще раз говорю, це п'ятсот двадцять сім мільйонів. І хотів би сказати, що зараз от на сесії, яка буде двадцять шостого числа, ми знову більше тридцяти мільйонів гривень виділяємо для забезпечення наших військових і потреб військових. Всі ці питання ми дійсно обговорюємо на сесії міської ради. Виникає питання, от ми зараз будуємо капітальні видатки, капітальні видатки, які сьогодні використовуються, іде капітальне будівництво чи то доріг, чи то інженерних інфраструктур водоканалізаційного господарства, ви бачите, будується сьогодні по Анни Ярославни водогін ведеться, Івана Мамайчука закінчили, зробили. Зараз по Лесі Українки, вулиці Лесі Українки почали робити колектор, в тому числі і по вулиці Волі, по інших таких, будемо так, місцях нашого міста ми розв'язуємо, вирішуємо проблему інфраструктурного характеру. Далі, по питаннях безпекового забезпечення закладів освіти, я говорив, і дахи у двох школах, дев'ята, зараз четверта школа почали робити. Далі укриття, про яке я говорив, це теж є. Це шістсот вісімдесят мільйонів гривень, які були вільним залишком з минулого року. Вони були розподілені на сесії міської ради. Ця робота проводилась, проводиться. Десь надіємося, що до кінця року ми підведемо підсумок, покажемо, які об'єкти ми зробили, по яких ще, можливо, не спіємо зробити, тому що процедура проведення закупівель, вона є дуже вимоглива і складна. Але я хотів би ще раз підкреслити і сказати, що завжди у депутатів міської ради міста Звягеля на першому місці було пріоритети забезпечення потреб військових. І ми це робили і далі будемо робити. Дякую за увагу.